Пиво Пілсен є типовим чеським пивом. Це пиво особливе, такого ви не знайдете більше ніде. Воно виготовляється за допомогою особливої техніки пивоваріння з якісної води, з міста пільзень та, звісно, з багатьох видів спеціального ячменю. Для виготовлення лимагрейну використовують такі сортичменю як Толар, Бойо, Бойо", Бойо", Бойо" Мальц, Радегаст і Бланик. Ми почали працювати з цими видами після революції. Тоді необхідно було зберегти особливість чеського пива. Я вважаю, що сьогодні наша команда досягла безумовного успіху. І це посприяло покращенню репутації групи Лімагрейн у світі.